Подача мастила дуже гарно працює. Так, на акумуляторі що ми там бачимо? Дві поділки, двохамперний, а ну. Хоп, стає. Хоп, поламана пилка, не працює.
Ну так, так як у, так як і у вас було.
А ну, <laughs> а ну беремо цю двадцятку. Той самий акумчик.
Ну вже кам- а, двигатель уже менший.
Що?
Тоже стоїть.
Стає, йо-моє, теж бракована якась. А ну на тоді оцю. Це п'ятнашка ось. Акумчик той самий, все ж непреривно.
Двигатель ще менший.
Ну, я думаю, видно, що ріже і на всю шину без питань, що ця не стає, бо нагрузка сам двигун набагато слабша. От вся і петрушка з акумулятором. Вроді двохамперний, вроді да, що та, що та пилка, але ця вже менше п'ятдесят відсотків вже стає, якщо двохамперний, бо не вистачає току. А п'ятнашка і ще цурпела далі без питань. Чисто такий лайфхак.